Насправді, два з половиною роки я жодного разу не випала, не вигоріла.
Круто.
Я системна дуже, я системно росту постійно. Типу, з дві тисячі сімнадцятого взагалі року, коли я пішла в розвиток, да, кожного року я роблю три ікс, кожного року.
Мгм. Мгм. Круто.
І там, да, і то есть, по факту, типу, цього року, дві тисячі двадцять п'ятий рік, це має бути мільйон доларів. Вот, причому кожного року я не вірю в це.
Так і буде.
Рік назад я не вірила там своїх там ті, ті, ту, ту суму, там, да, і зараз цього року я теж це мало вірю, але я знаю, що я, тобто, роблю те, що роблю.
Ага.
Е, яким чином я не вигораю і не випадаю? Е, перше, у мене є таких три моїх пункти. Я свідомо відмовилась від бажання отримати все і одразу завтра.
О, Боже, який кайф.
І від бажання мати квантовий стрибок. Нема у мене бажання отримати квантовий стрибок уже і завтра. Друга причина, чому я не вигораю – психотерапія кожного вівторка в десятій ранку.
Мгм.
Регулярно там, да? Я постійно все виношу в свою терапію.
Мгм.
А третє, я отримую дуже хороший матеріальний дохід. Я прям, ну, скажімо так, що я дуже сильно класно монетизую свій блог, свої охоплення.
Мгм.
Прям відносно там фінансовому еквіваленті таке роблять дуже мала кількість людей на ринку, тому що там, е- ну, скажімо так, то скільки вкладають, скільки отримують, я дуже хорошо це отримую.
Мгм.
І я знаю за рахунок чого. За рахунок і мислення свого, за рахунок відношення до людей, там, да, позицій, ну і за рахунок маркетингу.
Мгм.
Я сильний маркетолог.